Добрий день. <clears throat> Після свого відео за номером три нуль один хотів далі дати послідовно. Вчора хотів дати по мотиватору гроші, які були ідеєю об'єднуючою для землі у деякий час, але вийшло так, що <laughs> доведеться деякий момент прояснити вам, що таке є руський меч Індра. Ну, іноді кажуть руський меч Індра Русі України, іноді кажуть руський меч Індра Русі чи Росії. А в дійсності руський меч Індра – це Вкраїна. Да, Вкраїна. <laughs> Ну, тут дещо вам треба пояснити. Чому я кажу весь час, що все-таки треба мову знати. Тоді більш зрозуміле буде все. Ну, мова. Що означає мова? Якщо взяти руни. М. Кінь. Або там дві одинички. Одна зеркальна поєднання протилежності. Я вже казав, якось воно. Зворотня одиничка – це вічна любов. Далі в нас О йде, <clears throat> потім Беркана, Ас або Ансус. Якщо продовжити <clears throat> палочки руни Ансус, це вийде в нас А. Ас перша. Що навпаки читати, перша жінка тар для руху. Фактично те, що дає рух. <clears throat> У нас тридцятого нуль дев'ятого завершився період якраз для активації руського меча Індра, фактично України. Ось подивіться <clears throat> на цю кульку земну. Вона прозора, можна побачити і з того боку країни. Не знаю, як вам подати, щоб було зрозуміло і коротенько. Ну, трошки почну з іншого боку.
Для народження <clears throat> дитини що потрібно? Ну, не повністю для народження, візьмемо фрагмент зародження життя <clears throat> на прикладі дитини. Що відбувається? <clears throat> Відбувається статевий акт, поєднується фактично чоловічий і жіночий початок. Ну, якщо перевести на рівні фізики, є яйцеклітина. І от мільйон, наприклад, сперматозоїдів вискакує, і кожен хоче добігти туди ж, до тієї клітини. Фактично, <clears throat> ті сперматозоїди, у них є якби колективний розум. Одні починають воювати з тими сперматозоїдами, що залишились від попереднього чоловіка, якщо він там був. Інші починають захисну систему пробивати, ну, більш кислу. Помираючи, вони роблять її більш щелочну. Ну, рано чи пізно якийсь один пробивається і зливається з яйцеклітиною. Ну, фактично останні всі гинуть, і він отримує якраз весь колективний досвід колективного розуму всіх всього мільйона, він отримує один. Ну і фактично він цю інформацію вносить в яйцеклітину. Ну і починається розвиток. Фактично це як зархівірована програма. Вона починає розкриватися, розархівіруватися. Ця клітина починає рости. Росте, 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 поки вона не лусне, і з неї <clears throat> зробиться дві клітини. Ну і далі починається розвиток дитини. Фактично з двох клітин. Яйцеклітини матері і сперматозоїда від батька. Фактично сперматозоїд, ну, він несе якби проекцію чи що душі, ну як зародок душі. І він, цей зародок, виходить, вносить в яйцеклітину. Коли росте дитина, душа дитини, вона росте в полі душі матері неньки. <clears throat> Не батько душу цю вже цілісну закладає практично. Ну, умови хай буде, я, хай не зовсім душу, а умови для душі, як проекцію душі. Але формування душі відбувається в утробі матері. Так само і люди, які на поверхні землі, вони формуються, ну не тільки ж люди, в утробі душі матері землі.
Без матері землі неможливо, неможливо формування душ людей. Вона впливає на них. І дуже впливає. Ну так, як душа і свідомість є в людини, так само є душа і свідомість у матері землі. Так само є душа і свідомість навіть у різних країнах. Чому країна? Ну, зрозуміло, Беркана – це жінка, мати ненька, мати країна, ненька країна. Чому Україну називали саме Вкраїною? Не Германію, не Англію, не Росію, а саме Україну називали <clears throat> матір'ю країною. Чому вона мати країна? Ну, по святилищах можете подивитися. Чому система святилищ в центрі зав'язана якраз тут на порогах Дніпра. І чорноземи чому? Тут не було великих руйнацій. Фактично ніколи. Це єдине місце на землі, де ну, найменші руйнації відбувались, коли чергові зачистки. Мати країна була всі часи. Назви там різні, але саме ця земля. Тому що вона впливає, ну, на всі інші країни. От так коротенько пояснить. Ну, от візьмемо всі сучасні країни. Ну, або не сучасні, там, сто років тому, двісті років тому. В кожній країні люди жили, працювали, був якийсь досвід, щось хороше, щось погане знаходило. От досвід цієї країни, він йшов, ну, як пояснити, ну, як на кристал, як на розум землі, як на свідомість землі. Ну, цей кристал знаходиться на глибині сорок сорок під островом Койдах, Кодак, Індра, там багато назв було. В глибині тисяча шістсот метрів. Що це за кристал? Він знаходиться, в якому місці знаходиться? Це точка центра мас Землі і місяця. У центрі мас Землі і місяця знаходиться цей кристал, який, ну, фактично керує цими процесами на Землі. І от на цей кристал сходиться вся інформація досвіду різних країн.
Коли починається черговий виток еволюційний для планети Земля, оцей весь досвід, він, так би мовити, еталонізується на цьому кристалі. Ну, це як розум Землі. І потім ці еталони треба знову дати в ці ж місця, так би мовити, на території цих країн, які дали цей досвід. Еталони. Так от, <clears throat> цей досвід іде якраз з країни. І коли цей досвід розповсюджується, то ті окремі країни, вони входять в склад цієї країни, в країни. Як задавали питання, кажуть, так що це вся земля буде Україна? Як пояснити? Ну, кажу, Україна. А хіба не Росія? <laughs> Получається, на планеті Земля відбувається процес, коли досвід подріблених частин території з людьми об'єднується на якийсь еталонний, і з одного центру він розповсюджується знову на всі території. Тому в різні часи різні назви мали, різні ці об'єднання, різні території охоплення. Але завжди починалось все з якогось одного центра. Цей еталонний, новий еталонний досвід розповсюджується по всій планеті Земля. Потім, використовуючи цей досвід, люди, які там <clears throat> живуть, вони далі свій розвиток. Але крім досвіду еталонного, який йшов з центра Землі, ну, від кристала Землі, є ще досвід Всесвіту. Цей досвід йшов, так би мовити, з космосу сюди на Землю. Фактично, для еволюційного розвитку давались напрямки. Як сито таке. Що ось ви маєте еталонний досвід Землі, а от далі рухатись, от дивіться, туди не можна, бо там уже досвід був десь якоїсь іншої системи планетарної. Туди теж не можна, тому що там вже був досвід. В тому напрямку не йдіть. Інші вже туди сходили. А от ідіть там, де ще ніхто туди не ходив. Получається, дається вектор еволюційного розвитку. Якщо перевести на більш таке, як триплет Д Н К. Пам'ятаєте, як він зображують? Ромбик, хвостики туди, хвостики туди. Фактично, нижні хвостики, умовно, це досвід отой еталонний, як вже пройденого, а верхні два хвостика, що розходяться, якраз напрямок, напрямки, куди треба рухатися у своїй еволюції.
<clears throat> Мені було цікаво, <clears throat> коли я розбирав те умовне циклічне родове ім'я хранителя, яке дали мені пращури. Ну, там Аспарик, там, зрозуміло, ті букви змінювалися, Аспарух, Аспарик. А чому восьмий або безкінечний? Чому не було ніколи дев'ятого хранителя? Чому восьмий або безкінечний? Потім я збагнув, тому що дев'ятий не потрібний, бо восьмий розриває безкінечність. Причому як він розриває безкінечність дев'ятку, одне коло розриває, так він розриває безкінечність з іншого боку, шістку. шістдесят дев'ять. Звідки йде? Це от якраз розірвані безкінечність. Безкінечність вниз по еволюції, безкінечність вверх по еволюції. Напрямок дається. Чому вниз розривається? Щоб взяти той необхідний досвід. Еталонний досвід, базовий, ґрунт, на якому почне оце зерно рости, тремплета, оце яєчко. Бо інколи воно не ромбиком, а колом зображують два півкола. Нижнє півколо, півмісяць рогами донизу, це якраз те підґрунтя, чи ґрунт, на якому зростає оце яєчко. А верх ростки – це якраз напрямок еволюції. Так що те, що тридцятого нуль дев'ятого замкнулося, і ну, деякі почали відчувати, мені тут і написали, що меч Індри, меч возмездия. Возмездие, яке возмездие? <laughs> Ще раз повторюю, меч, руський меч Індри – це не людина, це не предмет, а це Вкраїна. Це те місце на землі, яке буде підказувати іншим, як загармонізувати і який напрямок еволюції. Тому ці землетруси, які йдуть, вони не випадкові. Вони, виходить, в тих регіонах відбувається гармонізація. Чому і землетруси? Бо саме з-під землі йде, від кристала розуму, чи свідомості, чи душі землі, не знаю, як хочете його назвати. Бо земля жива. І вона починає гармонізувати. І люди, які це відчувають, вони включаються в цей процес гармонізації на всій планеті. Тому я вирішив це відео виставити, поки не будуть і про гроші, тому що це більш важливо, щоб ви зрозуміли, що таке Вкраїна. Ну, взагалі-то, <clears throat> як ото пишуть, вчіть мову. Тому що, ну, то добре, коли ви знаєте російську там, чи англійську. Ну, англійську там дуже складно, там дуже обмежено все. Але я ось деякі приклади по словах приведу.
Ну, наприклад, словник і словарь. Словник, ніки, слів. Словарь. Слова варяться. Толковий. Слово товкти. Ну, товкти воду в ступі — це структурування води. Це теж дає підказку. Але тлумачний. Той, хто роз'яснює. Товмач. Тлумачне слово. В українській мові, ну, слі-, слово, слова дають кращі підказки. Швидше можна зрозуміти зміст. Хоч інколи буває деякі, ну, наприклад, гасла, деякі багатьом незрозумілі, там, ну, старовинні, там, наприклад, Орда. Пам'ятаєте, Ющенко так. Колись кричали Орда. Ну, ті, що за вора, практично. Але одне цікаве було Хох-ойл. Гасло таке. Клич бойовий. Хох-ойл. Ну, вони в російській, не українській мові вроді нічого не залишилось. Хохол воно стало. Але хох-ойл, якщо <clears throat> на англійській мові, то дещо означає. Ойл – масло. Що ж це за масло? Що воно змащує? А от якраз і підказка. Ті, що живуть в країні, вони змащують, вони пом'якшують процеси на землі, перебудов різних. Так що все в їх словах. Можете залізти там в руни, там, я казав, що <clears throat> все йшло, щоб з дуже складної системи програмування, яка дозволяє створювати, ну, дуже серйозні речі, перейшли фактично до двоїчної системи. Все йшло спрощення, спрощення, як з, з однієї мови вирізали слова, створювалися в інші мови, взяли фактично з однієї базової мови створили всі мови на землі. Ми шматки розірвали практично. Ну, щоб люди не могли програмувати, щоб вони цього не розуміли, щоб це тільки могли вибрані робити. От в тих самих рунах, там каруни, там ви знайдете, там двісті п'ятдесят шість. От цікаво, двісті п'ятдесят шість, а двісті п'ятдесят шість, якщо ви перейдете <laughs> на комп'ютері, пам'ятаєте, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, кратне двісті п'ятдесят шість, пам'ять та сама в комп'ютері. Але там же кожна руна несла сто сорок чотири образи ще.
Ну, або так приводяться чотири мови програмування чотирьох різних народів. Вони потім були поєднані. То вузлики, то руни, там то <clears throat> різні буквиці. Вони були поєднані в єдину систему. З'єднану. Да, кожна збагатила іншу і <clears throat> можливості по програмуванню збільшилися. Значить, дуже складна мова програмування, але нею володів. Потім цю, цю мову програмування звели практично до двоїчної системи. Так що, мабуть, отаке вам коротеньке відео трошки пояснив, ви розуміли, що на тридцяте нуль дев'яте відбулося поєднання свідомості кристала Землі з свідомістю України. Ну, центр її в Україні. Ну і далі піде гармонізація. Чому і пророцтво те, що все вказувало якраз на Борисфен, і фактично гармонуюча система планетарного масштабу на порогах Дніпра, вона працює вже. Активація відбувалась не за один день тридцятого. Активація відбувалась, у всякому випадку я цим займався, п'ятдесят років. Як воно відбувалось? Це треба було відвідати деякі конточки, потрібний час, потрібне місце. Фактично, я сам як хвильовий ключ працював. Іноді до цього залучались інші люди. Спочатку я не усвідомлював. Якби матриця для мене складала, щоб я туди попав. Ну, от перша подорож за межі області в мене була на річку Молочну, пам'ятав слово Альтагир, і в Кирилівку. І практично і завершення, це не мені вже треба було попасти, інші ключі хвильові, знову ж попали в ту саму Кирилівку. Якщо взяти, ну, свідомо я десь почав з дев'яносто шостого року відвідувати різні місця. Чому там деякі дивувались, чому я не, не їхав в Германію, в Америку, коли мене запрошували. А я поїхав в ту ж саму Угорщину, Трансильванію, Румунію, Болгарію. В Польщу я не поїхав поки. Чому я далі Москви в Росію не їздив? Але на Кубань я їздив, в Ростов їздив, ну, на Кавказ я далі Ріці теж не їздив. Крим їздив рідко, Карпати виїжджав, тому що мені треба було в потрібний час, потрібне місце попасти з потрібними людьми, бо це все хвильові ключі. І от останнє замикання відбулося якраз В Галушківки тридцятого числа. Тому що в дві тисячі восьмому я теж в Галушківці дещо робив. Треба було завершити процес. Тому і <clears throat> коли я вже звідти їхав, дуже великий ток енергії був, що я дрімав уже комнату. Тому що треба було дуже потужний імпульс дати якраз там той курган скіфський. Нічого особливого наче нема. Чому я в цьому році виїжджав з людьми на розірвану могилу? Умовно, там по деяких байкам там Баруна похований. Ніякий Баруна там не похований. Там просто енергетичний центр, який лежить на старому меридіані нульовому. Ну, Кодачок, зрозуміло, там давно. Чому там деякі люди-ключі і зараз знаходяться. Тому що це, <clears throat> це треба було якраз для активізації оцього меча країни. Ну, а далі вже будете дивитися, що буде відбуватися. Мабуть, поки й досить. Переварити. Що найкраще.